Soap. Ай, м-м. Мило. Мило може бути і рідким, і твердим, то поэтому ти ж його не порахуєш. Rice. Сейчас дам тобі пакет риса, будеш пересчитывать. <laughs>
А можно
Ну ти ж ти будеш рисинки, но не в целом рис.
Ну, молоко же тоже можно.
А як ти посчитаєш молоко?
Второй вот так вот. Один, два.
Не, ну если ты, наприклад, будешь считать пакети молока, ти ж будеш считать не само молоко, а то, в чому воно знаходиться, да? То есть пакети, ложки, стакани і все таке інше. А помідорка, да, одна помідорка, дві помідорки, тут уже все окей. Угу. Apples. Apples. Ти бачиш, у тебе є підказка, да? Закінчення S. Закінчення S, воно присутнє якраз там, де їх можна порахувати. А там, де не можна порахувати, закінчення S не буде, бо не буде множини. Нема множини, нема оцієї злічуваності. О, о, супер, супер. От уже, як то кажуть, стартанули.